Ну що ж, друзі, маємо цікаву заяву заступника голови Верховного суду України, майора З С У Олександра Мамалуя. Рекомендую подивитися і прокоментувати, що ви про це думаєте.
Шановне суспільство, ми в, одні, в одному кроці від введення трудової повинності. В одному кроці. І тоді ніяких зарплат ні в кого, вважайте, врахуйте, не буде. Буде пайки, якісь там гроші на сигарети, бензин по талонах. Війна дуже надовго. Тому зараз ми можемо сказати, платять людям, люди відраховують на армію, допомагають армії. В законі написані, це ж ви, шановний народ, обрали депутатів, які в законі написали, що зарплати повинні бути саме такими. Ви. Тобто це народовладдя. Якщо депутати напишуть щось інше, будуть інші зарплати. От і все.
Ну,
Народ повинен вирішити.